п'ятого липня на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Україна для людей» в залі засідань Лозівської райдержадміністрації відбувся круглий стіл за темою про стан захисту конституційних засад підприємницької діяльності та підтримки розвитку малого бізнесу в районі, який проведено в рамках тижня розвиток малого та середнього бізнесу. В заході взяли участь керівники району, правоохоронних та контролюючих органів, сільгосппідприємств, сільські селищні голови, підприємницький актив району, представники громадських організацій. У ході засідання були обговорені існуючі проблеми у сфері підприємницької діяльності. Зважаючи на те, що малий та середній бізнес є основою економіки країни, голова адміністрації наголосив, що підтримка та створення умов для підприємницької діяльності у районі є базовим пріоритетом роботи райдержадміністрації.
На территории района работают семьдесят пять предприятий малого бизнеса и более девятисот частных предпринимателей во всех сферах хозяйствования. Вы понимаете, что это не маленькая доля, не маленькая доля, поэтому и поддержка предпринимательства является важным направлением государственной политики.
У Лозівському районі на виконання завдань президента України щодо створення комфортних умов для розвитку бізнесу налагоджено конструктивний діалог між підприємствами та владою. Зокрема, йдеться про центр адміністративних послуг та створений в районі єдиний дозвільний центр. Невід'ємною частиною є й створення відповідної правової бази розвитку малого підприємництва та захист прав як підприємців-роботодавців, так і найманих працівників. В рамках проведення круглого столу першим запропоновано до обговорення питання безумовного виконання вимог законодавства України в сфері захисту конституційних засад підприємницької діяльності, недопущення незаконного втручання у підприємницьку діяльність та попередження тиску на суб'єктів малого та середнього бізнесу, усунення незаконних перевірок суб'єктів малого та середнього бізнесу. За словами Лозівського міжрайонного прокурора, робота прокуратури направлена саме на виконання цих вимог.
Останнім часом в суспільстві і в районі спостерігаються факти чинення тиску на суб'єктів підприємницької діяльності з боку контролюючих та правоохоронних органів замість створення з їх боку сприятливих умов для ведення закон, законної діяльності, навпаки, усілякими способами перешкоджають цьому. Тому для органів прокуратури постало негайне питання припинити свавілля чиновників, забезпечити економічну свободу суб'єктів господарювання та усунути всілякі перепони у розвитку бізнесу.
Звітували про свою діяльність фахівці податкової та санітарно-епідеміологічної служби, зазначивши, що останнім часом, згідно з змінами у діючому законодавстві, прийняті інші терміни планових перевірок підприємств. Про час їх проведення керівники підприємств обов'язково попереджуються. Також діє спрощена система оподаткування та поступово зменшується податкове навантаження. Як приклад, з дві тисячі чотирнадцятого року податок на додану вартість складатиме замість звичайних двадцяти відсотків сімнадцять відсотків. Від імені всіх аграріїв Лозівщини виступав президент Асоціації сільськогосподарських товаровиробників Лозівського району Віталій Орлов.
Наше життя і майже все, тому що виробництва промислового немає, тільки сільське господарство.
Віталій Григорович підняв ряд принципових питань, які заважають нормальній роботі підприємств. Про всі випадки недотримання вимог законодавства України та за кожним фактом ініційованих незапланованих перевірок міжрайонний прокурор закликав повідомляти на цілодобову службу довіри прокуратури за телефоном нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот двадцять два тридцять нуль три.
Безпосередньо звернення до прокуратури. Телефон працює ціло. Если э, контролирующие органы вымогают от вас незаконных действий, отримання взятки, или э, перешкоджают регистрации, не принимают документы, почему вы не идете, никому не жалуетесь? Почему все вы молчите? Оно же ничего не поменяется, если об этом, кроме вас и того человека, кто совершил неправомерные действия, об этой ситуации знать никто не будет. Порядок так не наведется. Есть телефоны всевозможных доверия, они очень действенные, поверьте мне. Всех служб, как и М В Д области, как и налоговой области, как прокуратуры области, наш телефон доверия. Обращайтесь всегда, заявляйте о неправомерных действиях, будет проведена проверка, не бойтесь, никакого давления на вас не будет.
За підсумками проведеного засідання круглого столу голова райдержадміністрації Богдан Рева надав рекомендації та окреслив основні завдання органам виконавчої влади, правоохоронним та контролюючим органам. Сьогодні відбулося чергове засідання районного штабу по збиранню ранніх зернових культур урожаю дві тисячі тринадцятого року. Його провела заступник голови райдержадміністрації Оксана Заскалкіна. З її слів, аграрії Лозівського району на даний час зібрали половину валового збору, доведеного до району областю. Загалом станом на восьме липня зібрано майже сорок відсотків посівних площ ранніх зернових та зернобобових культур при середній урожайності тридцять вісім цілих сім десятих центнера з гектара. На наступне засідання штабу заступник голови райдержадміністрації пообіцяла запросити всіх керівників сільгосппідприємств, які показують урожайність нижчу за тридцять п'ять центнерів з гектара. п'ятого липня напередодні народного гуляння з приводу свята Івана Купала на водних об'єктах району Лозівським районним відділом Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з відділом цивільного захисту райдержадміністрації проведено рейд, який ставив на мету виявити та присікти порушення правил поведінки відпочиваючих на водних об'єктах. На території Лозівського району багато водних об'єктів, але тільки чотири з них спеціально облаштовані та пристосовані для безпечного відпочинку прийняття сонячних та водних процедур.
На территории Лозовского района расположено большое количество водных объектов, но всего лишь на четырех из них созданы паспортизированные пляжи для безопасного купания. Это наметове местечко Бритай, две базы отдыха Бриз и Росинка и пляж общего пользования Катериновской сельской рады, расположенный на Бритайском водохранилище.
На цих пляжах щодня чергує рятувальна служба, працівники якої пройшли чотирьохмісячні навчальні курси. Дно пляжів обстежено водолазами, централізовано вивозиться сміття, можна займатися улюбленим видом спорту, дітям погратися у пісочниці та покататися на гойдальці. Провідний спеціаліст служби з надзвичайних ситуацій провів роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих та роздав наглядний матеріал щодо дотримання правил поведінки на воді, але, як з'ясувалося, їх знають навіть діти.
Не можна запливати далеко без відома е, без дорослих. Не можна запливати там у камиші, там, де нема обладнання для купання. Не можна у воді грати в ігри, небезпечні ігри і не можна смітити у воді. Не можна на воді балуватися ще.
За період, починаючи з відкриття купального сезону, нещасних випадків на паспортизованих водних об'єктах району не зафіксовано, про що свідчать слова рятувальників.
Несчастных случаев на воде не было. Отдыхающие ведут себя хорошо, спокойно и адекватно.
За результатами інспекції служби з надзвичайних ситуацій порушень виявлено не було. Рятувальники знаходилися на своєму місці та пильно спостерігали за відпочиваючими. Останні, в свою чергу, не запливали за буї і не розпивали спиртних напоїв.
Під час перевірки не виявлено порушень зі сторони медичних та рятівних постів.
Рекомендуем вам быть бдительными к собственному здоровью и жизни, жизни ваших детей и близких и купаться только в специально обустроенных для купания местах.
шостого липня у суботу на стадіоні Орільського навчально-виховного комплексу було гаряче і не тільки за температури повітря. На футбольному полі відбувся останній матч першого кругу першості Харківської області між командами Лозівського та Ізюмського районів. Поєдинок проходив у жорсткій боротьбі, порушення правил, жовті картки, емоції зашкалювало. Тренери команд готові були самі вийти на поле, щоб допомогти своїм командам. Перший тайм розпочався на хорошій швидкості. Обидві команди бажали тільки перемоги. І ось вона, безглузда випадковість для нашої команди. Автогол забиває у свої ворота Юрій Кривошеєв. Рахунок відкрито один нуль на користь ізюмського Кременця. Лозівчани після пропущеного голу на деякий час опустили свої позиції, але все ж мобілізувалися і на тридцять п'ятій хвилині Новіков Богдан зрівнює рахунок один один. Чекати на відповідь суперників довелося недовго. Відразу ж відповідний гол один два. Лозівчани не уступають. На сорок першій хвилині м'яч у ворота ізюмців забиває Анатолій Цимбал, кращий бомбардир нашої команди. А на останніх хвилинах першого тайму гості вириваються вперед, забивши ще один гол у ворота нашого голкіпера.
Перший тайм закінчується за рахунком два три на користь Кременцю. У перерві між матчами налаштовував на перемогу футболістів Лозівського району голова райдержадміністрації Богдан Рева. Саме за ініціативи Богдана Костянтиновича команда Лозівського району приймає участь у першості Харківської області. Фінансову підтримку футболістам надає Асоціація сільгоспвиробників району. Перерва закінчилася. До чисельних уболівальників приєднався й голова Лозівської районної ради Ігор Нестіров. Другий тайм проходив під натиском футболістів Лозівського району. Вони штурмували площину воріт ізюмців, але м'яч у ворота не йшов. І тільки гості проривають натиск лозівської команди, як м'яч потрапляє у наші ворота. Ще один прорив ізюмців, нерви наших футболістів не видержують, порушення правил, штрафний, і ось він, останній п'ятий гол у наші ворота. Фінальний свісток арбітра, і на табло ще одна поразка нашої команди п'ять два на користь ізюмського Кременця. Не допомогла нашим футболістам і потужна підтримка уболівальників, які, до речі, до останньої хвилини підтримували команду та вірили у її перемогу.
А мы здесь! И свято верим в одиннадцать ребят! Сегодня лазовчане, конечно, победят! Лазовчане! Лазовчане!
Тож перший круг завершено. Футбольна команда Лозівського району займає восьму сходинку у рейтинговій таблиці першості області серед десяти команд своєї групи. Попереду двохтижнева перерва, є час, щоб зробити аналіз попередніх матчів і усунути недоліки. І вже двадцятого липня наші футболісти приймуть у себе команду Кегичівки, а десятого липня на стадіоні Орільського навчально-виховного комплексу відбудеться гра Кубку Харківської області з футболу імені Уграїцького між командами Лозівського та Барвінківського районів. Початок о вісімнадцятій годині.